Анна Зубко вже кілька місяців як почала удома сортувати сміття. Спочатку це був тільки папір, тепер по секціям розкладає інші відходи. Дівчина намагається використовувати менше пластику та замінює пакети на екоторбинки. А також правильно утилізує посортоване сміття, приносить його на переробку до екошатлу.
Я усвідомлюю, наскільки одноразовий посуд, банки, стаканчики, наскільки це все шкодить. І особливо ось от зображення, коли тварини потерпають, коли навіть повітряні кульки запускають, і вони потім десь тварини в них заплутуються, і ось ці сміттєві острови в океанах.
Вже 4 роки у Вінниці приймають на переробку сміття в екошатлі. Станція співпрацює з вінницькими заводами переробки. За цей час зібрано та перероблено понад 25 тонн сміття. На станції приймають близько 20 видів пластику. І волонтери дбають не лише про довкілля, а й допомагають армії.
Кожен має розуміти, наскільки це важливо для себе в першу чергу, бо як не нам, то нашим дітям жити на цій планеті. От, а в першу чергу зараз це важливо і для України також, бо сортуючи, ви допомагаєте армії. От це в нас таке гасло недавно з'явилося. Ми вже купили дві машини на фронт. Бійцям регулярно допомагаємо, робимо донати, збори. Ось, і допомагаємо військовим, які постраждали і зараз знаходяться в Вінниці на реабілітації.
У команді «ЕкоШаттл» 25 волонтерів. Пластик, пляшки, бляшанки. Тут приймають лише чисті. І усі, хто дбають про екологію, можуть передати сортовану сировину на станцію через пошту. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.